Привіт, мене звати Українець Женя, і я все-таки доробив деревню жаб в її екскурсії. Вот тут вот статуя главної жаби. Я повністю повторив піксель в піксель. Не спрашуйте, чого именно тут вход. Короче, тут типа мер буде. Домик мера, він такий тут говорить такий бла-бла-бла-бла-бла-бла, йому розказують всі проблеми і приколи. Дальше це просто якась типа церква. Ну во. От так во все виглядає. Це типа кроватки. Це прапор жаб. Це їхня тан, як вона. Мангрове дерево. Просто не було якось, то есть не получилось його зробити покрасивее. Дальше вот такий вот домик. Двері я не ставлю, щоб жаби спокійно заходили. Вот це во просто кроватка. Це обычный домик. Тут уже типа кузница. Ну, во, вот так вот. Така во міні-деревня. Ну і головна красота — це їхній водопад. Міні-водопадик. І да, кстати, во наскільки близько мій дом до деревні лягушок і до деревні моєї. Ну що, осталось заселити наших проказників. Самий мій нелюбимий процес — це їх заселяти, бо треба зі мангрового біома їх нести прямо сюди, а він далеко. Ладно, всім пока. Во, кстати, ще то їхній.